Третя Божа заповідь звучить так: «Пам'ятай день святий святкувати». Більше про неї сьогодні ми поспілкуємося з отцем Ігорем Балуком. Христос рождається.
Славімо Його.
Розкажіть, будь ласка, що вчить нас третя заповідь?
Так, браття, сестри, Божий закон практично він, якщо так можна сказати, акумулюється в цій заповіді, тому що вона вчить той Божий закон святкувати. Тобто вчить, як нам спілкуватися з Богом на протязі цілого нашого життя. І, відповідно, є відп... е... окреслені дні, в яких ми повинні особливо вшановувати Бога. То не означає, що тільки ми повинні шанувати Бога там в неділі чи в свята, але маємо шанувати Його і кожен день. Але е, ця заповідь говорить про особливе вшанування Бога в дні свят. Е, ну, перше таке велике свято, яке ми вшановуємо, це є неділя, е, в яку ми повинні дбати про духовне і тілесне здоров'я. Е, Святий Отець Піо, він говорить про те, що навіть коли ми прийдемо до церкви, навіть коли ми не є такі дуже побожні, навіть коли ми, може, навіть і не є взагалі віруючі, знаєте, то Господь діє все одно на нас. І тоді Він зсилає свою ласку на тих людей, котрі є в церкві. Ну, мусимо сказати, що неділю ми святкуємо тому, що в той, в той день воскрес Ісус Христос. Крім тих днів, крім неділь, є ще так само в нашому житті дні, коли ми особливо повинні почитати Бога. Це є Богородичні і Господські свята.
Господські свята – це ті свята, в які ми особливо вшановуємо нашого Господа Ісуса Христа на протязі цілого року. Ну, наприклад, це є Вознесіння, це є в'їзд Господній в Єрусалим, це є зіслання Святого Духа, це є обрізання і інші свята, в які ми в особливий спосіб вшановуємо прихід на землю нашого Господа Ісуса. Колись ще було більше свят, котрі вшановувалися, тепер ми вшановуємо дванадцять свят в честь Ісуса і Богородиці. І Богородиця так само зачисляємо до тих свят, називаються Богородичні свята, які ми вшановуємо на протязі року. Різдво Богородиці, Успіння Богородиці і, ну, Спас ми знаємо, та? І таким чином ми маємо дванадцять свят в нинішній час, які треба особливо вшановувати. Пасха не належить до тих дванадцяти свят, її святкуємо окремо, як тринадцяте свято, яке найголовніше свято з усіх свят, тому що в той час святкування Пасхи ми, Господь відкриває в нас небо, ну то є понад усі свята. Так само і ми ще вшановуємо свята святих. Тобто це до тої заповіді так само відноситься. Ми вшановуємо кого? Таких найбільш визначних святих, котрі е, наш народ визнає святими за традицією церкви. Це є, наприклад, Дмитрій, Петро і Павло, це є е, Предтеча і Хреститель Господній Іван, ну і інші свята, котрі ми вшановуємо. Є свята, е, котрі е, в нас е, традиції є ніби не обов'язкові для особливого почитання, так? Але е, коли є названі церкви, е, іменовані церкви в ім'я честь тих, тих святих. Ну, наприклад, Юрія там, чи великомучениці Катерини, е, чи Наприклад, так як от сьогодні, чи Микити, чи, наприклад, так як сьогодні ми вшановуємо Ксенії. Ну, є рідкісні церкви, так, але вони е, так само вшановуються в нашому народі, ці свята, але вони не мають такого статусу загального вшанування, але тільки в тих церквах, в тих парафіях, де е, є ті святі покровителями.
Які біблійні приклади або історії ілюструють третю заповідь Божу? Її важливість.
Ну, біблійні приклади – це практично весь календар. Тому що коли ми, наприклад, візьмемо чи того самого святого Юрія, чи Дмитрія, чи е, якогось іншого святого, наприклад, то ми бачимо, як е, Божі заповіді втілюються в їхньому житті, як вони, йдучи за Божими заповідями, прийшли, е, по-перше, привели до Бога багатьох віруючих, та, а по-друге, вони своїм життям показали, як треба жити е, кожному християнинові.
Чи є випадок, коли можна допускатися порушення третьої заповіді Божої?
В тому випадку, коли можна порушити Божу заповідь, то є такі речі, що не тільки третю, але й всі Божі заповіді, коли, наприклад, ми подорожуємо, і ми, наприклад, в той час знаходимося в поїзді, або в літаку, або на кораблі. Друге, це коли ми хворі, коли людина хвора, вона теж може порушувати цю заповідь. Вона не, то, по суті, не, пору, не рахується порушенням, тому що людина не в змозі її виконати. І коли ми практично десь на, тяжкі, на, на тяжких роботах, та, е, тоді так само ця заповідь нас не зобов'язує, тому що ми не можемо її виконати. Десь на, на роботах і нас зобов'язує той, що нам дає роботу, е, дає нам, наприклад, що ми мусимо робити. Наприклад, по змінах там, чи е, якось нам треба, наприклад, оці, що в нас є е, оті служби, е, е, пожежна служба, е, служба надзвичайних ситуацій. На них та заповідь не розповсюджується, тому що Христос сказав, е, робити добро можна завжди. Та.
Може, щось хочете від себе додати?
Да, практично є свята від себе, то що <laughs> можу сказати. Є свята, котрі прив'язані до е, церковного календаря. Отак ми перейшли на новий календар. І ми будемо святкувати свята з е, цілою церквою католицькою. Та. Е, тобто це є свята, котрі кожен рік святкуються в один і той самий день. Наприклад, Петра і Павла буде святкуватися двадцять дев'ятого червня, а святкувалося дванадцятого липня. Так і так тринадцять днів назад ми будемо святкувати. Так. А є свята, котрі прив'язані до Пасхи. Цього року Пасха буде п'ятого травня. Та, і от є свята, котрі прив'язані до неї. Це є, наприклад, Пасха, потім йде Вознесіння, П'ятидесятниця і та практично всі неділі, котрі прив'язані до П'ятидесятниці. Ми рахуємо потім е, е, перша неділя після Вознесіння Святого Духа, там, наприклад, двадцята, потім йде тридцята, і так, так само йде. Тобто є ніби два таких цикли. Нерухомий цикл, е, котрий кожний день е, святкується в один той самий визначений час на протязі цілого року, і є ті свята, котрі прив'язані до Пасхи, котрі змінюються залежно від того дня, коли святкується Пасха.
Дякуємо вам, отче, за змістовне інтерв'ю. Бажаємо усім Богом благословених вихідних.